Я вийшла з кімнати, наступила на щось чорне у себе в хаті, в темноті і так кричала. Батько каже: "Чого ти так кричиш?" А я кажу, бо в нас в хаті чужа собака. Ходить до нас в хату, дивиться, щоб нікого немає, тихенько ховається в хаті. Заберіть свою собаку, чия це собака? Це не моя собака. Собака, що тобі треба? Ти заблудилася? Воно твої сусіди, хазяї, мої сусіди, твої хазяїва через город. Туди йди. Городами. Собака. Це ж та собака, що хазяйка в ресторані сидить, і коли я йду, вона скоса на мене дивиться. Ну, багаті ж люди по ресторанам ходять, погодуйте свою собаку. Що вона котячий корм тільки їсть наш?